Мега-березень прийшов, подаруночки приніс. І Павло тут з'явився, а ви цього не очікували, тому що Павло всіх надурив. З однієї сторони він сказав, що пішов спати, з іншої такий, але ж там розпродаж. Треба зацінити, що там відбувається. Так що, шановні пані та панове, не відволікаємось, продовжуємо консольну тематику на каналі, ставимо вподобайку, пишемо шалений коментар і зараз все ж таки одним очком заглянемо, що там у VR, що там не у VR. Коротше, Мега-березень починається. Так що ви пишіть коментарі, якщо будуть, а ми будемо розвалювати Мега-березень. Ну і погнали, будемо дивитись, а де і що воно тут продається. Тому що, повірте мені, повірте мені, Мега-березень він такий, березняний. Може, щось приховане знайдемо. І так, для тих, хто не шаре, де воно все знаходиться, заходимо сюди. Розділ PlayStation 100, PlayStation 100, правильно кажіть. Далі ви гортаєте, отак, бачите, вгорі є у нас пропозиції. І тут ми знаходимо Мега-березень, 75, мать його, відсотків. Заходимо сюди, це свіжий розпродаж, свіжайший, свіжайший розпродаж. Отак он виглядає, дивіться ще раз, не сплутайте, тому що тут багато всіляких пропозицій може бути. Заходимо сюди, обов'язково дивимось так, що у нас тут є. Коротше кажучи, зараз будемо дивитись, що у нас по пропозиціям. Спочатку звичайні, потім VR-ні пропозиції. Ну, справ багато насправді. Але чесно скажу, от перша пропозиція, фіфашечка 25, знижка 70%. В принципі, наче і нічого. Але, ну, скоро вже буде нова фіфа, якби ці бджоли вже не гудуть. Ну, якби вона нормальна, але мені здається, що всі, хто хотіли пограти, вже пограли. Якось можна, напевно, і пропустити. Dynasty Warrior, не так давно вийшла гра, але вже знижка є. Ну, не знаю, я думаю, у нас в Україні дуже мало фанатів такого жанру абсолютно, так що радити його до покупки я не буду. Diablo 4, знижка хороша, 45%, недостатньо хороша, тому що ви знаєте, що є вже доповнення про Василя. Брати оригінал за 900 гривень, ну, можна на диску знайти по-хорошому, не то пальто. Silent Hill, знижка мала, 30%. Гра дуже хороша, дуже хороша, але там, де 30, там і більша знижка має бути. Я думаю, що реально зараз за 1100 гривень, от це реальна ціна. 1400, як на мене, це оверпрайс. Ну, моя думка така. Якщо хочете, можна. Але чи це вигідна пропозиція, навряд чи. Потім іде перший must-have цього розпродажу. Я хотів з нього почати, але от ми до нього вже і дійшли. Gran Turismo 7, 50% знижка, вигідна ціна. По суті, ви купляєте оригінальну версію гри, плюс іще вона і у VR. Ну, це bundle. Тут є VR-режим, він включений, і це самі кращі VR-гонки, які я взагалі грав. Так що це, скажімо так, на перспективу. І просто офігезна гра. До речі, я її повністю пройшов, чим пишаюсь. Це перша Gran Turismo, яку я повністю пройшов, не відволікаючись. Класна частина, з задоволенням пройшов, вона дуже довга, дуже класна, дуже офігезна, з хорошою графікою, з підтримкою прошки, з підтримкою VR і 50% знижка. Дуже хороша ціна. Mortal Kombat 1 Тут плюс такий, що два кіна, по суті, дивитесь, тому що тут оригінальна компанія плюс DLC компанія, це все прикольно. Але, скажімо так, ціна 1000 гривень, 1000 гривень. Чи це варто заплатити? Я думаю, 700 гривень, 750, це було б прям ідеально. До 1000 вже дороговато. Resident Evil 4 повне видання, оце вже цікаво, тому що це реально повне видання, як то кажуть, уже з доповненням, уже з доповненням і уже з VR-режимом. 900 гривень. Можна записати в must-have цього розпродажа. Да, не дешево, але це Gold Edition, це повне видання. Так що, в принципі, я думаю, що це те, що нам потрібно. Rebirth, знижка 30%, як на мене, маловато. Якби, знову таки, 1000, ну, хорошо, 1100 це, якби, скажімо так, да? Ну, 1200 можна було б за цю гру вже ставити. Дорого, знижка слаба. Tekken 8, отут уже сюжетка мені зайшла. Вона довга, хороша, на 6 годин десь іде щось таке. Ну, на каналі є проходження, якщо що. Графічно класна гра, приємно грати вдвох, ну, тобто повний набір, да, бери і купляй. Але знижка слаба. Ну, як ви бачите, ця розпродаж, вона фактично тут слабі знижки. Слабі знижки. Dragon's Dogma, знижка непогана за делюкс видання. Отут рятує цю знижку, що це делюкс видання. Ну, не знаю, не супер вигідна, але типа нормальна. В must-have не записуємо. Повне видання сьомої частини і восьмої частини. В принципі, 813 гривень за дві голди. За дві голди. А ми пам'ятаємо, що восьма частина, вона ще у VR доступна. Ну, в принципі, скажімо так, знову не must have, але непогана пропозиція. Непогана. Метафора, фантазія, да, 25% знижка. В принципі, вона там і на релізі була зі знижкою. Ну, не сказати, що шалена знижка. Dying Light, повне видання 300 гривень, начебто така вже була. Ну, це стара частина. Тобто, ну, прохідний розпродаж абсолютно. Фіналка, та була вже така ціна. На мою думку, вже така ціна була, пропозиція була. Робіть нижче, робіть 900 гривень, все, я б сказав би, 900 гривень вигідно, беремо. Ну, 1150, ну, гра хороша, ну, не знаю. Сказати, що прям must have, не можу. Ну, в плані по ціні, я орієнтуюсь зараз по ціні, я за якість гри я не кажу. Dead Rising отримав 20% знижки. Я подивився огляди на цей Deluxe Remaster. Як на мене, слабовато. Ну, типа, бажання в нього грати немає у мене. Якщо у вас є, знижка мала все одно. <laughs> Якщо у вас навіть є бажання, не пограйте, знижка мала. Так що таке собі. Just Dance. От Just Dance непогана, до речі, знижка, але Just Dance на PS5, як в нього грати? З телефоном в руці. Ну ви собі уявляєте, це ким треба бути. Ну це реально телефоном махати. Тому що немає камери нормальної для PS5. Ну, не знаю, коротше. Як на мене, це треба брати на Switch. На Switch, да, Just Dance піде. Для любителей персони 50% знижка. Ну, знову таки, це Reload, третя частина, це не нова частина, це, по суті, Перевипуск, да, оновлена версія, типу як ремастер, ремастер, ремейк, отаке. Ну, в принципі, 85% на Just Cause 4. Скажімо так, цікаво, але не must have. Цікаво, але не must have. Pacific Drive Deluxe Edition, в принципі, оце цікаво. Оце цікаво. Звичайна версія віддавалася за 400 з чимось, хоча ні, я передумав. <laughs> Я передумав. Не цікаво. Не цікаво, тому що дорого. Stalker 35% знижка, це виходить за всі частини. Ну, косарі. Ну, якщо хочете Сталкера пограти, першого, ну, знижка невисока, знову таки, невисока знижка. І інтерактивні фільми House of Ashes 313 гривень. Непогано. От, в принципі, от оця пропозиція непогана. Непогана. Але це тільки один такий фільм, їх то багато. Я навіть думав, я вже дивився трохи цей розпродаж. Тут є ось Streets of Rage. Я б його. Це одна з кращих кооперативних ігор. Але ціна 327 гривень за звичайну версію. А вам треба ще персонажів докупити DLC. Ну, тобто виходить 400. Невигідно. Просто тупо невигідно. Український Sinking City знижка непогана. Якщо плануєте другу частину грати, коли вийде, купіть першу, пограйте. Але вона не дуже екшен орієнтована, це скоріш така, знаєте, повільна гра, розслідування, оце таке. Якщо плануєте двушку проходити, пограйте і в першу. Order, знову таки, ціна стандартна, стандартна, 65% знижки. Ну, для тих, хто пропустив, подивіться Орден, можливо, можна і прикупити, але це не супервигідна ціна. Ну, типу, вона така в рамках розумного, я б так би назвав би. От Saints Row. От Saints Row, в принципі, за 237 гривень, я скажу, не must have, але записати в топи розпродажу можна. Ну, вона провалилась, в принципі, я запускав, вона досить непогано грається. Прикольно бігаєш, стріляєш. Ну, якщо не мав що пограти, в принципі, запишу. Контра. Контра, повне видання. Записуємо Must Have номер 3. Контра Anniversary Edition. Це чисто старі добрі частини контри. Це колекція, я її завжди раджу до покупки. Тут у нас стандартна контра з Денді, контра з якихось там, ну, автоматів, да, там, де монетки треба було закидувати. Hard Corps тут є, третя контра є. Коротше, тут, ну, добротний набір хорошої контри. Чисто для душі. Якщо ваша душа народилася в 80-х роках, то контру ви, ну, по-любому за 100 гривень всі частини чисто в коопі побігати. Ну, прикольно, прикольно. От, Star Wars хороша ціна, оцей Force Awakening, 91% знижка. В принципі, непогано, непогано. Кому подобаються Lego ігри, я всі не проходив, трішки побігав, в принципі, непогано. Треба, щоб було з ким грати, тому що самому в таке, ну, самі розумієте. От, а якщо є добротний напарник, то чому ні? Або напарниця. Шерлок Холмс від українських розробників, да? Подивіться, якщо кому детективи подобаються, можна підтримати. Final Vendetta міг би порадити, якщо вам уже набрид Streets of Rage, але, ну, чесно кажучи, гра на один раз, от тупо один раз пройти. Ну, 200 гривень начебто і можна. Ну, придивіться, якщо вам Streets of Rage сподобався, на двох, один вечір пограти. Тупо, ну, два вечори, це потолок. Вона одноманітна, вона вам набридне. Пропозиція тижня.
Ninja Gaiden за 1300 гривень — це знущання якесь, тому що гра, вона хоч і оновлена, але це, ну, це тупо стара гра. За неї гривень 700, 800, а краще 650, оце було б ідеально. А так, чесно скажу, в підписку. Це просто в підписку. Давайте подивимось під PSVR 2, що у нас є. І такий невеличкий, скажімо, топ для себе виведемо. Ну, Gran Turismo, це, я кажу одразу, для VR, от одна з перших ігор, що треба брати. Кращі гонки під VR. Resident Evil 4 під VR не дуже круто грається, гарно, але не так круто, як восьма частина. Тому я б сказав би так. Перше місце Gran Turismo, Resident Evil Village забираємо, якщо під VR не проходили, будете обсиратись, але просто, ну, вона шикарно, просто шикарно працює у VR. Потім четвертий резік, Synopsis. Хороша знижка, я на нього виловлював знижку. Це рогалик, він досить цікавий, але набридає. Але, в принципі, скажімо так, якби він був дешевше, можна було б. А так знижка стандартна, будемо чекати далі. Тут без сюрпризів, я б сказав би, радив би Gran Turismo взяти, радив би Резік взяти. Потім четвертий і по остаточному принципу вже взяв би Synapsis. А от Red Matter я б почекав би або бандл перша плюс друга за хорошу ціну. Ну або якщо ви вже все попроходили, то в принципі можна і придивитися. Ну що, хлопці та дівчатка, трішечки подивились по розпродажу. Ну все, цілую, обіймаю. Побачимось дуже скоро.